Серед цілей російських атак були і об'єкти енергетики. На зв'язку голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Добрий день.
Добрий день, шановні колеги. Я дякую за можливість включення та прокоментувати роботу рятувальників або спільну роботу Сил безпеки і оборони. Наше спілкування відбувається, коли по Україні оголошена повітряна тривога, тому я звертаюся до мешканців, до всіх нас не нехтувати сигналами повітряної тривоги та бути обачними.
Так, так, я запитаю. Да, все нормально.
Я хотів би почати з того, що ми, рятувальники, ніколи не думали про те, що крім захисного бойового одягу, в якому ми працюємо, ліквідуємо наслідки негод, надзвичайних ситуацій, нам прийдеться ще одягати бронезахист, бронежилети, каски і так далі.
Так, саме.
Да, дійсно, вчора ми працювали спільно з усіма аварійно-рятувальними службами, комунальними службами по наданню допомоги, по ліквідації наслідків, по наданню допомоги та нашим мешканцям. Крім того, значить, ми використали надзвичайний ресурс у наданні допомоги нашим енергетикам. У нас є можливості, і ми їх використовуємо для того, щоб оперативно запускати системи життєзабезпечення по всій території України. Я хотів би сказати про те, що всі складові системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, це психологи, піротехніки, аварійно-рятувальні підрозділи, підрозділи спеціального реагування, всі задіяні і для нас, напевно, є проблемою і не є проблемою. Ми вже адаптувалися, одночасне реагування на велику кількість пожеж, обстрілів та ліквідацію надзвичайних ситуацій. Я окремо хотів би зупинитися на роботі наших підрозділів. Ми постійно нарощуємо сили для надання допомоги та стримування агресії та роботи спільно з усіма службами, комунальними службами, службами сектору безпеки і оборони, крім того, і на території Запорізької та Харківської області, особливо на деокупованих територіях Харківщини, там працюють і наші піротехніки, там ми розгорнули пункти надання допомоги, пункти обігріву.
Да, так, я чую. Ясно. Просто говорити. Добре, так, добре. Окей. Метро там перше?
Ну, от таким чином відбувається в нас сьогодні взаємодія та робота нашої складової системи.
Пане Сергію, скажіть, а зараз де найскладніша ситуація з електрикою? Скільки населених пунктів, якщо у вас є, звичайно, ця інформація, зараз без світла? Частково або повністю?
Да, я хотів би прокоментувати ситуацію по енергетиці, але в межах компетенції структури, тому що є Міністерство енергетики, можливо, в них є більш детальніша і коректніша інформація, але ми також у взаємодії з ними та контролюємо і знову ж таки допомагаємо ресурсам Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Добре.
Сьогодні на зараз на 10 годину було відключено порядка 290 населених пунктів по трьох областях – це Сумщина, Полтавщина та Київщина.
І маємо то
Роботи продовжуються активно та перебувають на контролі стосовно включення об'єктів систем життєзабезпечення.
офіційних джерел.
Пане Сергію, що цікавить, чи є електрика у лікарнях? От ви говорили, що є пункти обігріву. Чи достатньо у вас ресурсів для того, щоб, можливо, це генератори, да, для того, щоб забезпечити електрикою такі важливі об'єкти, як лікарні там, або ще якісь об'єкти, де необхідно, життєво необхідна електрика?
Я дякую. Я хочу заспокоїти населення наше, заспокоїти всіх, що ресурсу достатньо і в держави, і в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. На сьогодні, на зараз ми використали більше 20 генераторів. Ті, хто до нас звертався, тим ми надали. Крім того, об'єкти там, де відсутнє енергопостачання, вони мають свої автономні генератори. Це в основному об'єкти соціальної сфери, лікарні, там, операційні блоки і так далі. Тому там, де немає цих речей, ми надаємо допомогу. Крім генераторів, ми можемо надавати і світові вишки, ми можемо надавати пункти обігріву, ми можемо розгортати навіть там і госпіталя, і невеликі місця для перебування та надання допомоги саме медикам. І на територіях, де відбуваються активні бойові дії, в тому числі у взаємодії.
Зрозуміло, дякуємо вам і за вашу роботу, і за інформацію, яку щойно нам надали. Я нагадаю, це був голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук.